Усім привіт і слава Україні! Це новини компанії SCS на каналі «Їдемо разом». Кажуть, що далекобійники рухають світ, і враховуючи кількість матеріалів та інших вантажів, які перевозяться кудись практично щосекунди, ми повинні з цим погодитись. І сьогодні ми поговоримо про те, які виробництва та вантажі чекають на вас в майбутньому DLC West Balkans для Euro Truck Simulator 2. Завод автозапчастин. Ви, мабуть, знаєте, що у нас були автомобільні компанії в ігровій економіці з самого початку. Але автомобільна промисловість – це не тільки великі площі остаточного складання транспортних засобів. Багато необхідних деталей виробляються в інших місцях. І це саме ті фабрики, які ми введемо в гру з цим розширенням карти. Фабрика трейлерів. Як випливає із самої назви, нова фабрика спеціалізується на виробництві трейлерів. Складальна лінія потребує доставки великої кількості вантажів, які містяться в усій економіці, наприклад, запчастини з заводу автомобільних запчастин або цілі шасі фургона від виробника автомобілів. Рухаючись іншим шляхом, ви заберете повністю сконструйовані транспортні засоби та доставите їх по всій Європі. Нафтові родовища. Хоча часи, здається, повільно змінюються, трактори на дизелі все ще працюють у реальному світі та в наших іграх. Дизельне паливо виробляється з нафти, яку перед використанням необхідно видобути з землі. І якщо гравці American Truck Simulator вже стикалися з видобутком нафти, то для світу ETS 2 це стане ковтком свіжого повітря. Чекаємо. Логістика. Почнемо з нового логістичного депо, яке запропонує вам незліченну кількість вакансій, пов'язаних із перевезенням різних вантажів. Завдяки складним місцям для завантаження та розвантаження, ці нові зони безумовно принесуть вам масу задоволення. Малий хімічний завод. Хімічні заводи – це не просто великі заводи, повні високого блискучого обладнання та величезних резервуарів. Існують також і невеликі, які переробляють хімічні речовини, що містяться в різних продуктах, таких як аптечні товари, наприклад. Морська логістика. Як ви, напевно, знаєте, серед інших держав цей DLC також включатиме прекрасну країну Хорватію, яка, окрім довгого узбережжя Адріатичного моря на західній стороні, також включає багато островів. Наше нове депо має завдання за допомогою гравців забезпечити їх постачання або, навпаки, транспортування матеріалів, вироблених на островах. І не тільки це. Море також пропонує такі багатства, як риба та морепродукти, тому частину території ми відведемо під їх переробку.
Річковий порт. Якщо говорити про воду, то тут протікає велика транспортна річка Дунай. Кораблі перевозять багато матеріалів одночасно, але у них є одна проблема – вони не можуть винести свій вантаж за межі водного шляху, тож їм потрібні порти. Морські порти існують уже деякий час, але річкові порти є новим для euro truck simulator 2. Бокситний термінал. На Західних Балканах є значні поклади бокситів. Цей осад використовується для отримання алюмінію. Наші шосейні напівтягачі не зовсім пристосовані для входу в шахти, але вони можуть допомогти з іншими машинами, які зможуть робити саме це. Таким чином, депо служить не тільки гаражем для спеціалізованої техніки, а й перевантажувальним пунктом для матеріалів. Алюмінієвий ливарний завод. Отже, ми успішно видобули боксит і тепер його потрібно переробити. І це саме те, для чого призначені алюмінієві ливарні заводи. Складна операція обробки потребує доставки великої кількості вантажу, щоб можна було створити цінний матеріал на останніх етапах. Машини потребують запасних частин, складські працівники потребують нового транспортно-розвантажувального обладнання і відправляється партія свіжих алюмінієвих зливків для подальшої обробки. Завод кольорових металів. Ми створили алюміній, але необхідно перетворити його на продукти, які навколо нас щодня. Автомобілі, фольга на кухні, електронні пристрої. Список можна продовжувати. І завод кольорових металів готовий перетворити алюмінієві злитки на багато таких виробів. Але, дорогі друзі, не забуваємо, що все, про що ми щойно розказали, це ще розробляється. А поки що поставте цьому відео вподобайку, якщо не хочете вподобайку, поставте лайк і підпишіться на канал «Їдемо разом», щоб не пропустити важливі новини та покататися разом на просторах euro truck simulator 2. Дякую за увагу, їдемо разом і удачі на дорогах!